Думаю, ні для кого не секрет, що студія Dreamworks була створена як протест Disney, що відобразилось на багатьох картинах, де без лишньої завуальованості показана насмішка над персонажами чи навіть босами так званої студії мрій. Ні, ми, звісно, не будемо поглиблюватись в подробиці конфлікту чи порівняння студій. Просто мені здається, що цей аспект створення Dreamworks дуже вплинув на пропрацьовку серцевини багатьох персонажів. Вони не ідеально вилизані протагоністи або антагоністи. Завдяки своїм недосконалостям вони відчуваються реалістичнішими, і, мабуть, завдяки цьому ми їх так любимо. Кукусики, у мікрофона Sitron, і сьогодні я розповім про своїх улюблених персонажів кращі в студії Dreamworks, або просто найкращих персонажів. На кожній сходинці будуть по два персонажі – пані та паніні, окей, жіночий та чоловічий персонаж. Але, як і будь-який топ, це все суб'єктивно і твоя думка може бути інакшою. Тож перед тим, як почнеться відео, пропоную тобі написати свій топ. І зробити це прямо зараз, не задумуючись над правильністю свого вибору, так як ти відчуваєш це в моменті. Це буде важливо для кінцівки, на яку мене надихнули мої підписники в Телеграмі, коли пропонували й обирали свого дрімворксного краша та крашиху. Сподіваюсь, твій топ уже написаний, чай чи кава уже під рукою. Так, я підвожу до невеличкої рекламної паузи з чудовою кавою. В цей раз я обрала для себе незвичне поєднання – кава з в'яленими томатами і чорносливом від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я зазвичай п'ю щось більш стандартне, а в цей раз вирішила ризикнути, і воно того вартувало. А якщо ти, як і я, полюбляєш каву з молоком або вершками, то це прям ідеальний варіант. Особливо, якщо ти любиш легку гірчинку. По промокоду Sitron ти отримаєш знижку десять відсотків на всю зернову каву та дріпи, окрім наборів та комбо. Діє протягом місяця з моменту виходу цього відео. Ну що ж, повертаємось до топу, але попереджаю, будуть спойлери. Без них я не зможу коректно пояснити деякі свої вибори. Астрід, як приборкати дракона. Чудова персонажка з чудового мультфільму, навіть серії мультфільмів, і вона заслуговує вищого місця у багатьох серденьках, але не в моєму. Насправді в цьому топі вона тільки через першу частину, до якої в мене ностальгічна любов. І там Астрід була не просто любовним інтересом для головного героя, а ще й змінювалась в ході сюжету, проявлялась як справжня особистість. Звісно, певна, хтось зауважить, що і в другій частині вона, наприклад, була на чолі бою з тими мегадраконами. Так, це безперечно вагомий внесок до історії і показує її майстерність в веденні бою, але не відкриває її якихось нових граней. Вона неначе пливе по курсу, який позначає гикавка, а не проявляє якусь свою ініціативу для руху сюжету. Бо вона одна з тих персонажів, які з самого початку прям мега круті, і щоб якось її розвинути, це бо треба прям дуже сильно постаратись, або є більш лінивий спосіб відкатити весь її прогрес назад та пройти ту саму арку. Благо, другий варіант не використали, та й по суті ніякий варіант не використали і взагалі ніяк не розвинули. Тому для мене це п'яте місце. Альтіво, дорога на Ельдорадо. Так, розумію, обирати коня на Мігеля чи Туліо – це моцно. Але давайте будемо чесними, навіть при тому, що він не говорив, Альтіво настільки багатогранний персонаж з доволі крутим шляхом, воїн, який все життя вірою і правдою служив своєму сюзерену, був у відмінній формі і дотримувався правил, але одного разу піддався спокусі, щоб вкусити заборонений плід, себто яблуко, і поплатився за це. Але, опинившись в одному човні зі злочинцями, він все одно притримувався закону і навіть намагався відновити свою честь, принаймні спочатку, а потім став божеством для місцевого народу, ну технічно одним з. І так, це все про коня. І він просто чудовий, люблю коней. І прокріейт люблю. І весь цей огляд відмальований і занімований саме в цій програмі. Аби ж тут ще була українська мова, це було б ідеально. Я навіть написала їм про це. І не тільки я насправді, але творці реагують тільки на ті пропозиції, які мають багато активностей. Тож, якщо вам важливо, щоб програма мала українську локалізацію, будь ласка, повзаємодійте з дописом. Посилання на нього є в описі до цього відео. Тигриця Кунг-фу Панда. Тут ситуація приблизно така сама, як і з Астрід. Правда, тигриця не подружка головного героя, і, якщо чесно, я взагалі не дуже пам'ятаю її роль у наступних частинах, бо Кунг-фу Панда не один з моїх улюблених мультфільмів. Але тигриця з першої частини, верніше історія її становлення, це один з моїх улюблених тропів. Коли у тебе є ціль, ти до неї йдеш, і коли вона вже от-от буде у твоїх руках, її в тебе забирають. І ти тепер маєш знайти новий шлях і не зламатись. Не те, щоб зміни в житті тигриці стали прям кардинальними, але вона то пропрацювала з честю і не стала другим Тайлунгом, чи як того персонажа лиходія з першої частини звать. Ем, у мене погано з іменами насправді. Коротше кажучи, тигриця мега крута. Мегамозок. Мегамозок. Єдиний антагоніст в моєму топі. Ну, як антагоніст. Спочатку він ним був, але потім все завертілось, і треба було вже гасити пожежу, яку він саме створив. І як би то не було кумедно, в нього з тигрицею дещо схожий шлях. Не те, щоб в нього була якась ціль на початку історії, бо він був немовлям, але якби не пародія на Супермена, вірогідно, його життя склалось би зовсім інакше. І не дивлячись на всі ті обставини, в яких він ріс, Мегамозок знайшов собі сили іти іншим шляхом. А ще він синій. Люблю синій колір. Ну, вірніше, він скоріше блакитний, але то деталі. До речі, є друга частина Мегамозку. Я її не дивилась, про неї, певно, взагалі мало хто знає, але думаю, то і на краще.
Фіона Шрек. Дуже багатогранна персонажка, але знов-таки, мабуть, це проблема всіх продовжень, бо Фіона була відкинута на другий або навіть третій план у майже всіх наступних частинах історії. Знов-таки, можливо, тому, що вона з самого початку була мега крутою, а таких персонажів дійсно складно розвивати далі. Хоча Фіона стала мамою і, здається, доволі хорошою, і сумно, що вся увага була зосереджена саме на переживаннях Шрека щодо цієї важливої події. А Фіона неначе знає, що як правильно робити, надто ідеально і надто нереалістично для такої життєвої історії, як Шрек. Ну так, я розумію, що це казка, але все одно там багато персонажів діють доволі так логічно, здебільшого, життєво. Проте в четвертій частині творці придумали цікавий спосіб зробити відкат персонажки, не ламаючи їх характер. І було б чудово, якби вони на цьому і завершили, але буде п'ята частина, яка не обіцяє нічого хорошого. І ця персонажка остання з тих, кого спіткала доля забування у наступних частинах. Бо далі будуть дівчата з мультфільмів, які, на щастя, не отримали продовження. Шрек. Шрек? Якщо чесно, я вагалась, на яке місце його ставити, друге чи третє, але вирішальним став один момент. Отой, що я проговорювала здебільшого у розвитку жіночих персонажок. Але якщо дівчат просто на інший план відвигали, то з головним героєм так не вийде. Тому, на мою думку, Шрека саме обнуляли у кожній наступній частині. Що я маю на увазі? У першій частині був момент, коли він мав просто поговорити з Фіоною, але там щось не так почув і зрозумів, і сталося те, що сталося, благо він одумався. В другій частині відбулося те саме. Він міг просто поговорити з Фіоною, а не приймати рішення за них двох. Вона б йому одразу сказала, що він дурник і вона його вже обрала і любить таким, яким він є. В третій частині, правда, основна зав'язка не вирішилась би простим діалогом, і там Фіона винна сама, що повідомила про вагітність так пізно, але теж було чудово, якби вони обговорили ті всі складнощі і переживання. В цілому, якби Фіона з Шреком навчилась обговорювати свої проблеми, сюжету б не було. Такий прикол є в багатьох історіях, але то таке. Проте, не дивлячись на це, Шрек дуже багатогранний і життєвий персонаж, який досі актуальний, просто подивіться на його брови, він зараз був би іконою у світі бровістів. Мабуть, тому саме він... Ем, а ні, ще, ще рано, ще рано. Перейдемо до наступного місця. Чел, дорога на Ельдорадо. Я знала, що вона має бути в моєму топі, але ця персонажка просто літала в моєму рейтингу, і я ніяк не могла зрозуміти, куди її поставити. Мені з однієї сторони не дуже подобається дизайн Чел, він якийсь дуже сексуалізований, але з іншої сторони він все ж доповнює її характер. І насправді мені це в ній навіть подобається.
Я про характер зараз. Вона знає, яка вона, і користується цим. На відміну від інших жителів Ельдорадо, Чел не сліпо вірить в богів і розуміє цінність грошей. Нам не те, щоб розкрили її історію, взагалі не розкрили, але щось мені підказує, що життя в неї було нелегким. Як мінімум, нам не показали батьків Чел, тож, можливо, їй реально приходилось виживати. А ще вона просто дуже харизматична, ну й оцей от дух авантюризму мене теж підкупає. Гикавка. Як приборкати дракона. Я ж казала, що в мене ностальгічна любов до першої частини. Обожнюю Гикавку і його ріст протягом всієї історії. Це один з персонажів, з якими я, можна сказати, зростав разом, майже буквально. Хтось зростав разом з Гаррі Поттером, а я з Гикавкою. Хоча там насправді різниця у виході між цими проєктами не така суттєва, але в моменті вона дуже відчувалась. Ну, я думаю, в цілому у кожного покоління є такий персонаж чи персонажі, з якими ми дорослішаємо разом. Хоча, буду відвертою з вами, третю частину «Як приборкати дракона» я не дуже пам'ятаю, бо вона мені не зайшла. Але не дивлячись на це, Гикавка все одно краш. Його історія двічі змусила мене плакати, а на такі емоції вивести може тільки дійсно хороша історія. А перед тим, як оголосити свій топ один, хочу розповісти про збір для сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ, в якій служить мій друг. Це банка на постійні потреби бригади, тобто в неї нема сроку давності. Продовжуємо топ. Марина Синдбад, легенда семи морів. А ця персонажка на першому місці була неочікуваністю навіть для мене. Проте, коли я взагалі починала думати, хто ж з персонажів може увійти у мій топ, вона вспливла у моїй пам'яті одразу після наступного персонажа, про якого ми скоро поговоримо. І коли вже всіх я там собі записала, я почала роздумувати, а чому саме Марина, а не та ж Рида? У мене немає на це логічної відповіді, мабуть, просто якось ця персонажка стала частиною моєї особистості і навіть неусвідомленим джерелом натхнення. Бо я ніколи не задумувалась насправді, як обидві персонажки з моєї історії, над якою я працюю, насправді на неї схожі. От, наприклад, Ліл. Я тепер в ній не можу розгледіти вайб Марини, хоча в неї був інший референс, там довго пояснювати прикол, він пов'язаний з очима, але не тим жовтооким з надприроднього. Сподіваюсь, колись я про це більш детально розкажу. А ще, якщо вже так перейти знову до більш раціонального підходу, то цю персонажку від інших відрізняє наявність вибору. Вона ж взагалі могла просто залишитись в комфорті і не намагатись змусити цілу команду піратів виконати їх же обіцянку. Та й мотивів в неї насправді для цього вибору було кілька. Це не тільки про бажання зробити правильно і врятувати нареченого, вірогідно, тут ще зіграла роль бажання довести самій собі і всьому своєму оточенню, що вона не тільки окраса, а й особистість, яка здатна діяти. Так, я люблю, коли у персонажках є особистість. Це отак мене можна закохати в персонажа, просто зробити його особистістю.
І я не кажу, що історія Марини в цілому є прям якоюсь незвичайною, більше так ніхто ніколи не робив в інших творах, але мені подобається, як тут це подано. Спіріт. Спіріт – душа прерій. Так, я думаю, ви зрозуміли, що я дуже люблю коней. На цьому можна завершувати. Хоча, можливо, я люблю коней саме через цього персонажа. У мене навіть колись була колекція з іграшок коней, які стояли на моєму фоно. Зараз би це захоплення назвали якоюсь обсес... обсесією, obsession. <laughs> Я цього й не заперечую. І тут в мене дійсно взагалі немає пояснення, чому саме Спіріт. Цей персонаж не те, щоб дуже говорливий, але в його історії слова і не потрібні зовсім, бо все вирішує музика, і, можливо, такий от симбіоз історії музики і персонажа просто закохали мій тоді ще дитячий мозок настільки, що навіть в дорослому віці я в першу чергу, як улюбленого персонажа, оберу саме Спіріта. Роблячи цей топ, я зрозуміла, наскільки все-таки певні персонажі з мультфільмів стають буквально частиною нашого характеру, орієнтиром на якомусь підсвідомому рівні. Я не дарма попросила зробити тебе свій топ на початку. Подивись на перше місце і подумай, наскільки цей персонаж або персонажка вплинули на тебе. І, можливо, цей вибір розповідає про тебе більше, ніж прості слова. Але я не забула про наш колективний разум, вірніше, вибір. Напам'ятовую, що в своєму телеграмі я проводила опитування. Ну, вірніше, спочатку я запропонувала своїм слідкувачам назвати своїх персонажів крашів. Тож, ви запропонували таких крашів Дримворксу. Персонажі з Кіт у чоботях, а саме Смерть та сам Кіт у чоботях. Вся банда з Поганці, Гикавка та Беззубик з Як приборкати дракона, Шрек зі Шреку, Синдбад, Синдбад, Легенда семи морів, Туліо та Мігель з Дорога на Ельдорадо, Роді Сент Джеймс зі Змивайся, Король Джуліан з Мадагаскар, Мегамозок з Мегамозок, Баррі Бі з Бімуві Медова змова. Якби виграв варіант з декількома персонажами, був би другий тур, але сталося так, що виграв Шрек, що насправді було очікувано, бо як-ніяк це персонаж дійсно культовий, не тільки для мемної культури, а й в цілому саме як персонаж. Огор, який мав би лякати, виявився більш людяним, ніж деякі люди. Тому цілком заслужено. Друге місце зайняли персонажі з Кота у чоботях. Думаю, тут теж очевидно чому, як мінімум це відгалудження всесвіту Шрека, але скоріш за все, саме от в цьому випадку зіграла роль друга частина, яка вийшла не так давно. І скоріш за все, якби був другий тур, то обрали би персонажа Вовка, ну той що смерть. Мені так здається. Ну і третє місце – персонажі з «Як приборкати дракона». В цілому, це навіть більше схоже на топ найбільш улюблених людьми мультфільмів студії Dreamworks. А ось з дівчатами було трошки цікавіше в якомусь сенсі. Тож, з краших DreamWorks були названі Астрід з «Як приборкати дракона», Марина та Ерида з «Синдбад. Легенда семи морів», Ріта зі «Змивайся», Тигриця з «Панда Кунг-фу», Тарантула та Діана Хвостенко з «Поганці». І в цьому рейтингу, на моє здивування, виграла Тигриця. Вірогідно, тут причина у вподобаннях аудиторії пана Кокоса, який репостнув це опитування. До речі, дякую, слава супротиву. Іншого пояснення я не бачу, бо мені чомусь здавалося, що тигриця не така і популярна. Ну, всі помиляються. Друге місце зайняла Астрід з «Як приборкати дракона». І насправді мені здавалося, що переможе саме вона. Але відрив там такий більше десяти відсотків, що немало, і я дійсно цьому здивована. І третє місце зайняли дівчата із «Синдбад. Легенда семи морів». А тут я зовсім не здивована, бо всі люблять Риту, як персонаж вона особисто мені не така цікава, але в плані анімації це підпал. Думаю, ви помітили, що чоловічих персонажів було якось більше. Це дивно, мені було принаймні. Бо, здавалось би, у DreamWorks валом крутих жіночих персонажів, та й мій особистий рейтинг без розділення, скоріш всього б займали тільки жінки і Спіріт, ну і можливо Гикавка, але не факт. Але це були мої відчуття на ранніх етапах створення відео, бо якщо так подумати, так, крутих персонажок дійсно багато, але хто з них головна героїня історії, чи DreamWorks взагалі може вивести жіночого персонажа на перший план і розкрити його не гірше за чоловічого, завжди є така вірогідність, але щось їм точно заважає рухатись у цьому напрямку. А мені здається, що це важливо, не одними ж принцесами нам надихатись. Свої думки не забудь залишити у коментарях, і якщо хочеш побачити, наприклад, на якийсь з озвучених мультфільмів огляд, то теж пиши про це. Дякую за перегляд, не забувай заглянути в опис, там посилання на збір, каву, допис про укрмову в прокрієті, посилання на мої соцмережі. Коротше кажучи, там все є. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь! Цікаво, хтось взагалі знає про цей кусь у кінці чи ні?